Вітаю, мої шановні телеглядачі! Це телемагазин «PROVENCE» і ваша ведуча Маргарита Любомська вже одягнула на себе розкішне намисто яшма Пікассо. Мені здається, що це саме камінь ділових людей. Якщо ви все ж таки візьмете ось цей розкішний ем, намисто, розкішне намисто з яшми, вдягнете сорочку, трішки розщебнули, і як чокер, він такий доволі, бачите, короткий, але я нагадую, що у нас є подовжувач, і ви завжди можете замовити собі подовжувач. Так, у нас п'ятсот двадцять один номер, код нашого товару. Так, зараз вам продемонструю. Тут такі у нас е, красиві візеруночки. Зверніть увагу, яшма, як дуже часто, яку дуже часто, мені здається, плутали з агатом. Але тим не менше, яшму почали видобувати ще з періоду неоліту. Сама по собі яшма – це халцедон плюс кварцеві. До речі, яшма захищає від поганого ока і сил зла, оберігає від безпліддя, тому дівчата, хто там довго не може завагітніти, або, можливо, ваша, або, можливо, ваша донечка, онучка, там, знаєте, теж дуже часто ще це може такий бути як оберіг, так, від безпліддя. Надає моїй красуні сміливості і впевненості у перемозі. Тому мені здається, якщо ви там собі щось десь запланували, там, можливо, у вас донечка, там конкурс десь на танцях, подаруйте їй це як талісман на перемогу. До речі, ще допомагає а, саме при кровотечах та низькому артеріальному тиску, що мені дуже подобається. Якщо все ж таки ви страждаєте на понижений тиск, то дівчата теж, мені здається, яшма – це а, ваш а, камінчик. Так, я нагадую, що за безкоштовним номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім ви можете зателефонувати і замовити собі розкішне намисто з яшми. До речі, дівчата, я нагадую, що якщо ви обираєте для себе дві пропозиції, не обов'язково брати зараз саме з яшми. Так, можна взяти е, зараз якийсь там сотуар, попередньо ми демонстрували вам, або якісь інші ви хочете прикраси, а можливо навіть не прикраси, а хочете собі теплу кофтинку взяти і прикраси. І таким чином у вас буде виходити два лоти в одному чеку. І таким чином ви отримуєте знижечку в сто гривень. А можливо, ви хочете знижечку вже на наші розкішні намиста? Хочемо, Лєрочка, давай порадуємо наших красунь, тому що я вже готова. Є п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Прекрасна вартість. Дивіться, мої красуні, сьогодні ми вам демонструємо саме намисто яшма Пікассо. Довжина тут сорок шість сантиметрів.
Зараз ще раз переміряю. Угу. Так, тепер я вам зараз іще продемонструю нашу застібку. Дивіться, мої красуні. Зараз я вам ще розщібну і продемонструю. Так, зараз. Дивіться, застібка ваша улюблена, карабін. І можна, що, Лерочка? Дивіться, мої красуні, ось повністю довжина намиста. Його можна ще носити як чокер. Ось, до речі, якщо ви хочете трішечки подовжити, кажіть, ми вам покладемо з собою подовжувач. Коли телефонуєте до операторів кол-центру і замовляєте, обов'язково вказуйте, що ви хочете подовжувач, і ми вам його покладемо. Інколи навіть буває два просять. Ну, хтось любить довший, так? А хтось любить все ж таки трішечки коротший варіант, щоб був як чокер, мої красуні. Тому е, обов'язково про це проговоріть, коли замовляєте. І я нагадую, що доставочка, доставочка то безкоштовна. Ми попіклувалися вже про вас, мої красуні. Тому сміливо замовляйте зараз і собі, і на подаруночки. Боже, попереду свята. Дай Боже, мої красуні, щоб ми з вами могли все ж таки продовжувати так святкувати і дарувати ось такі розкішні все ж таки ем, прикраси нашим рідним і близьким. Тому що Тому що дійсно дуже часто все ж таки ми буває щось таке поїсти купуємо, а от якусь прикрасу, або навіть йдемо в гості, купили там пляшку шампанського, якийсь там тортик або коробку цукерок, і що, мої красуні? Оце з'їли і з'їли і забули. А зверніть увагу зараз на ці розкішні все ж таки візерунки. Яшма просто, оце мій улюблений камінчик. Подивіться, він настільки багатогранний, такий цікавий. Мені подобається, що камінчик такий форма прямокутника. Нагадую, що розмір каміння у нас тринадцять-вісімнадцять міліметрів, ну так плюс-мінус іде. Ось вони всі настільки різні. І уявляєте, якщо ви подаруєте комусь на подаруночок, вас потім буде постійно ця людина згадувати. Ви, наприклад, одягаєтесь на роботу, одягаєте це намисто, і все, ви одразу згадуєте про те, хто вам подарував, і згадуєте за цю людину. Тому це, мені здається, набагато такі м, приємніші подарунки, ніж просто якась їжа, яка, знаєте, з'їмо і забудемо. Так, код товару у нас п'ятсот двадцять один. Я наказ, я нагадую, що вартість у нас сьогодні ну дуже приємна, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, що можна, в принципі, придбати і два, і собі, і а, там на подаруночок. Або, знову ж таки, захочете взяти щось інше, іншу прикрасу, інші якісь товари, там кофтинку, можливо, щось там вам для кухні потрібно. Все е, так само можна міксувати, мої красуні. Якщо ви хочете тільки собі намисто так придбати і ще щось додатково, ось вам і знижечка в сто гривень. Тому Нам час рухатися далі. На жаль, ви дозамовляйте ці розкішні прикраси. Намисто сьогодні дійсно чарівне, Пікассо. Тут просто кожна намистинка якась своя особлива історія. Я дивлюся і милуюся кожним камінчиком. Все, мої красуні, ми рухаємося далі і готуємо для вас наступну пропозицію, тому не перемикайте.